Добрий день.
Найкращим оберігом для кожної людини, для кожної дитини, для кожного сина це була вишита сорочка. Мати вишивала сорочку дітям в далеку дорогу синові, на весілля були вишиті рушники. Вони вишивались на здоров'я, на щастя були вишиті рушники. За допомогою сорочки і вишитого рушника мати благословляла дитину у далеку дорогу. Така у нас картинка також є, що Україна це символізує вишиванки. Хто прочитає? Давай, Маша.
Сьогодні вже двадцять першому столітті.
Жорстка, так. Оце, бачите, рослинка, якщо її зняти, оце вже це вже паутинка, це і є волокна, які потім використовувалися для того, щоб робити нитки. Бачите? Оці волокна потім обробляли спеціальними приспособами. Вже я забула, і мені бабуся вже не розповідала, як ті приспособи називаються. Оце получали таке волокно. Оце вже конопля. Вони майже не відрізняються на вигляд. Хто знає, що це за станочок? Відповідай, будь ласка.
Це веретено.
Веретено, так, молодець. Веретено, е- хто бачив його живим коли-небудь? Настоящим, ну, бачили, так? Його можна побачити або в музеї, або, може, в когось ще й збереглося, від бабусі дісталося. Ось жіночка якраз робить ниточку з оцього волокна, яке вона підготовила. Кого не було веретена, можна було робити цю ниточку вручну. Але це більш кропітка робота була і дуже...
Вишивала день і ніч по краплі, лиш би тіло не рубали шаблі, дарувала сонце щедрі зблиски, щоб покласти внука до колиски, щоб вернусь до рідного порога.
Рідко, але вживалася срібна та золота ниточка. Мотиви вишиванки були різні для кожної категорії людей. Але вона була е, своя вишивка. Тобто для діток маленьких своя була вишивка, і це знали, якщо ну, в побуті десь використовували, знали, що це для діток, а це для похилих людей, це для молоді і так далі. Вишивки. Вишиванка – це не тільки майстерне творіння умілих рук, а й скарбниця вірувань, звичаїв і обрядів. Наприклад, рушники з вишитими голубами, півниками, кониками, хрестиками – то були своєрідні обереги, що захищали людину від злих сил. Тобто ми і зараз в це віримо, правда? Якщо надінемо таке, значить нам будемо захищені від того або того. Тоді таке ж, тоді навіть сильніше в це вірили. І це, звичайно, допомагало. Наприклад,
Звучить батькова пісня, батькове слово, хто ми звідки нагадує знову. Батькова пісня, мов гілочка глоду, що проростає від роду до роду. Батькова пісня, батькове слово, хто ми звідки нагадує знову. Батькова пісня, мов гілочка глоду, що проростає від роду до роду, що проростає від роду до роду.
Нашої шановної Олени Миколаївни, яка в нас ще дуже молоденька. А ми всі навчаємося. Світ такий багатий. В ньому так ще багато всього незвіданого нами, незнаного нами. А нам хочеться його знати, йти в ногу з життям. І тому у нашому університеті є багато факультетів для цього. Історико-краєзнавчий, медицини, юриспруденції, богослов'я, інформатики, природи, психології, курси вивчення англійської мови. І оце все розмаїття знань для нас безкоштовно. Один раз в тиждень. Так що кажіть своїм дідусям, бабусям, хай вступають до нашого університету і ведуть активний спосіб життя. А ще у нас є різні організуються зустрічі, екскурсії, свята, Огляди художньої самодіяльності і завжди радує нас своїм прекрасним мистецтвом співу.
Найулюбленішим і поширеним видом хобі в сучасному світі є вишивка хрестиком. Вишивання – один з найпоширеніших видів народного мистецтва. Його виникнення, виникнення пов'язане з появою першого стібка, зробленого первісними людьми при скріпленні шкури убитого мамонта. Дія спочатку призначалася тільки для скріплення одягу, але поступово стала використовуватись як декоративне оздоблення. Вишивка – це прикраса різних матеріалів або вже готових виробів, сюжетними малюнками або орнаментами, що виконуються вручну або машинним способом. За допомогою голки використовуються нитки, бісер і, та, і тому подібне. У різні часах, час вишивальниці використовували для роботи льняні, конопляні та інші нитки. Бісер, волосся, дорогоцінні камні або черепашки, навіть монети служили прикрасою вишивки. Знаряддя вишивки.
Як тільки сонечко пригріло, муха вмостилася на красивій, розкішній квітці і ліниво стала потирати лапками живіт. Ось до квітки прилетіла бджола, почала швидко всмоктувати нектар.
Чого ти мені спати заважаєш, мою квіточку гойдаєш?
Я тобі не заважаю, з квітки я нектар збираю.
Дурна бджола, чого так посміхаєшся?
Бо мушу облетіти тисячі квіток, зібрати мед, нагодувати діточок.
Хе-хе, погано ти працюєш, либонь і вдома не ночуєш. Не буду я збирати по краплі мед, не хочу знати я такої моди, бо для мого здоров'я ця робота шкодить.
І муха шмигнула у нашу хату, де не було ні мами, ні тата.
Ой, скільки меду, візьму я ложку, ой, ще одну і ще одну, ой, мить кину ложку, візьму весь мед я на дорожку.
Муха в банку ту влетіла, сіла в мед і утопилась. Недарма в народі кажуть, потрошку дбай, але своєю.
І гладь, якою традиційно вишивають у Китаї. Хоча насправді в Україні майстри володіли значно багатшими техніками та швами, і кожен регіон мав свій улюблений прийом.
Вирізування техніка, яка трудомістка, одна із таких, які відносять до золотих швів України. Тут, звичайно, руйнується структура тканини. Мережка затянка одна із давніх мережок і дуже цікава, вона може виконуватися білим кольором, чорним, там виколюванням, досить трудомістка техніка виконання. Рукави оздоблені маленькими дрібними мотивами, які виконані так званим крученим швом.
Загалом в Україні відомо майже двісті вишивальних швів. У такий спосіб можна було вишити людську долю.
Для того, щоб дівчина була щасливою в парі зі своїм майбутнім чоловіком, вона неодмінно мала вкласти свою енергетику в його сорочку. Надія вже вишила сорочку для коханого, поки що одну. Але стародавніми техніками вона цікавиться і навіть намагається їх комбінувати та вигадувати щось своє.
Ця робота в цій роботі поєднано в'язання крючком по окантовці.
Для української вишиванки характерні різні види орнаментів, так геометричні властиві всій слов'янській міфології. Вони дуже прості – кружечки, трикутники, ромби, лінії та хрести. Використовували і рослинні мотиви, улюблені виноград, хміль, дубові листочки, мак, барвінок та калина. У вишивках зооморфних зображували тварин та птахів. Існували в українців і чорні вишиванки, проте вони мали особливе значення.
Це, звичайно, ритуальна річ. І небіжчика хоронили, і люди одягали.
А от вишивку білим по білому обирали скромні дівчата. Вважалося, що справжнє можна побачити тільки зблизька. Все яскраве то для людського ока. Хоча колір то справа смаку, а ще він залежить від географічної.
Не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Вона відкрила е, скриню і у тій скрині почала Перекладати, розглядати сорочки, вишиванки. Їх було, як ви розумієте, чотири чоловіка і її трьох синів. Подивилася, переклала один раз, другий і так заплакала, так у неї серце заболіло. А тоді закрила скриню, сіла і погладила цю скриню руками. Звичайно, ця жінка чекала додому своїх синів живими і здоровими. Звичайно, вона чекала свого чоловіка живим і здоровим. Але хто зна, чи повернеться, війна була страшною. І на село йшли весь час оці трикутнички, де сповіщали про загибель рідних. Ну, чекала. І тут раптом ввечері почула стук у двері. Грюкіт такий. Вона, ну не грюкіт, не можна так сказати, майже шерхіт. Ось так, це буде правильніше. І коли розкрила двері, думала, що це один із синів, а це був якийсь незнайомий хлопчина. Такий, знаєте, гарний хлопчина, зовсім молодий, але весь у брудному, рваному одязі. І вона підійшла і почала затягати його в хату. А він простогнав: мамо, допоможіть. Він, мабуть, не розумів, де він, і що це не його мати, а вона, вона ж мати. Вона затягла його в хату і уклала на своє ліжко. Яких зусиль це їй коштувало, ви розумієте, але вона була стара жінка з мозолястими руками, а він був такий здоровий, міцний, такий рослий юнак. Поклала вона його на ліжко і лежить він. Але в селі німці. І зараз, через хвилину сюди з'явиться отой поліцай, що дуже полюбляє горілку. І все. І хлопець загине, і вона загине. Але не про себе думала. Думала про цього хлопця, йому ж таки жити і жити. В нього тільки оце життя розпочалося. Що ж ви думаєте? Стала матір стягати з нього той одяг, і ви вже здогадали, що вона зараз зробить. Розкрила вона свою чарівну скриню і дістала одну із вишиванок старшого сина. Одягла цього хлопця. А тут уже і поліцай на порозі, і він уже хоче сюди прийти. За горілкою. Але якщо він побачить цього хлопця, що буде? І матері, і цьому хлопцеві. Ну, хлопця то знищать відразу, це зрозуміло. І тоді матір взяла горілку і поплескала на хлопця. І на оту шторку, за якою він лежав, поплескала. Ну, мусила відкрити, тому що не відкрити аж ніяк не можна було. Тому що він же ж виламає двері, і взагалі що він там може подумати? І хату спалить вщент. Прийшов.
Але він прийшов не так, як цей хлопець. Він як хазяїн, він грюкнув автоматом у двері, відкривай, стара. Вона відкрила, і він зайшов. Ну що, стара, горілку даєш? Ой, щось у тебе так тхне оцією горілкою по хаті. А хто з тебе там за шторкою лежить? Відкинув ту шторку. Що це таке? Хто це? Та це мій син, п'яниця, ледацюга, не хоче нічого робити, оце напиячиться, нап'ється і спить. Ну що ж, подивимось, а ми його до роботи візьмемо, каже поліцай. Тільки не сьогодні, дай мені отої горілки, та й пішов, хлопці чекають. Дала вона йому останню горілку, і побіг він з тією горілкою на вулицю. Закрив двері з грюкотом.
Особистість. Хто це?
Я не пам'ятаю, як її звати.
Хто може сказати, хлопці? Це Лілія Подкопаєва. Це гімнастка. Зараз скажу, скільки вона виборола. сорок п'ять золотих медалей, двадцять одну срібну, чотирнадцять бронзових, володарка Кубка Європи. Це дівчина теж такого маленького зросту, вона чемпіонка світу, абсолютна чемпіонка світу з гімнастики. Ну, вже вона пішла з великого спорту, зараз вона телеведуча, зараз вона займається іншою справою, вона е, благодійністю займається. Також отака невеличка дівчинка. З, з, там, з найменших років вона також пішла до студії гімнастики і почала займатися гімнастикою. І досягла таких успіхів. Я думаю, хтось із дівчат е, займається таким також або гімнастикою, або, мабуть, ну, танцями, я знаю, дівчата займаються. Хтось з гімнастикою займається? Ні. Ну, на жаль.
Є Полінка у нас, є елементи гімнастики в неї на танцях.
Тобто, ти бачиш, до яких можна дорости висот, якщо справді до, м, прикладати багато зусиль, справді вірити в те, що ти робиш, і робити це не тільки для себе, а для того, щоб е, насправді, вона також у нас з Донецька, я не сказала, тож це наша україн, українка. Е, робити щось для того, щоб про твою державу, про твою країну, про твою батьківщину знав цілий світ. Ну, завдяки тобі, звичайно. Так що все в твоїх руках. А ще вам покажу таку. Хто це? Це була для мене також цікавинко. Виявляється, що він на чверть українець. Ви знали про це? В нього бабуся, одеситка. Бабуся. Її звали Олена Степанівна а, Смірнова. Під час жовтневої революції її батьки разом з нею переїхали до Німеччини. Там її стали називати вже Хелен.
Там вона вийшла заміж, народила маму Ді Капріо. І мама вже поїхала до а, Америки, де народився вже Леонардо. І як ми знаємо, що в цьому році, що у нас Леонардо?
Получив Оскар.
Накінець отримав свій довгоочікуваний Оскар. Так. Але він давав інтерв'ю про те, що насправді в нього а, бабуся одеситка, він на четвертий приїзд. Він
Дівчинці цей віночок на Спаса, коли вона з'їсть смачне посвячене яблучко, це було в три роки. І е, приказували здоровому тілу здоровий дух. Наступний віночок плели, плела мама дитинці в чотири роки і вже додавала туди інші квіти, такі як безсмертник, листочок багнат або яблуньки. Потім в шість років мама плела також дитинці новий вже віночок і е, додавала туди мак, квітку мака, е, щоб додавав сон та беріг думку, і волошку. У сім років вже мама плела віночок, який складався з семи квіточок. Сім квіток із цвітом було яблуні. Цілим ритуалом було, коли батько торкався вінком голівки доньки і промовляв: «Мати яблуне, дядина моя, не жалій здоров'я і долі дитині». Мистецтво плести вінок – це наука, яка сьогодні вже майже забута, а раніше вона передавалася з покоління від покоління. Ну і ми з вами зараз е, спробуємо трішечки повторити те, що я вам говорила сьогодні про вишиванку, про кольори, які повинні бути на вишивці, так? Зараз я покажу вам такий малюночок, де зображені українські дітки, хлопчик і дівчинка, бачите?
А дивися, які в тебе, подивися, які ось ці квіточки, які. Ну, якось так з музикою веселіше, да? Я ж теж так думаю.
Ви були на уроці вишиванки. Яке ваше враження?
Ну, було дуже цікаво, по-перше, е, узнати, які е, орнаменти, що вони е, означають е, у нас на Україні, які е, кольори, е, які у нас е, іменно на Україні употребляють вишиванку, вишивають. Е, Дуже дуже було цікаво узнати, що вони означають, ці кольори.
Дітям це потрібно?
Звичайно, потрібно знати культуру українського народу, традиції, виховання в дусі патріотизму і щоб росли справжніми громадянами України.
Ви проводили урок, ви хвилювалися?
Так, я проводила урок, я підготавлювалася раніше трошечки.
В якому класі?
В четвертому А класі.
Доброго дня, ви сьогодні були на уроці вишиванки.
Так.
От яке ваше враження? Ви проводили урок, ви хвилювалися?
Так. Та чого? Це ж діти, ні, цікаво дуже було.
Добре, а ви вважаєте, це потрібно дітям?
Це дуже потрібно, привчати їх до історії, знати, е, звідкиля це все береться, це все не просто так. Маю знати, що вишиванка має велике значення в житті людини, е, в житті кожної української людини, ми зараз кажемо про Україну. І, хоч, і хотілося, щоб наші діти це розуміли, шанували.
Я на сайті школи виставив опитування, що таке вишиванка. І там було багато різних відповідей. Але двоє дітей, ну, очевидно, дітей, відповіли, що ми примушуємо одягати вишиванку. Яке ваше ставлення?
Е, дітей повин, е, по- м, дітям потрібно розповідати, і е, якщо в інших школах є форма, то чому ми не можемо носити український традиційний одяг, який є наш рідний, і це потрібно е, дітям розповідати, тому що е, ходити в джинсах і в футболках це нормально, а рідну вишиванку вдіти, то теж пов- повинно бути нормально.
І перш за все, до речі, це дуже красиво.
Ну, так.
Дуже красиво. А то це бренд, і я вважаю, що ті діти, котрі написали, що мене примушують, е, не досить вдало їм розповідали батьки, що воно таке, і взагалі, що таке вишиванка.
Це такий бренд України.
Вишиванка – це не звичайний одяг, це одяг, який потрібно нести. І, до, до речі, всі світові бренди зараз е, за цією тенденцією вбрання сукні роблять, напевно, різні там штанці е, з вишиванкою, з цими невеличкими орнаментами. Чому ми не маємо цим пишатися і шанувати?
Сьогодні ви були на уроці вишиванки у старших класах. Яке ваше враження? Ви хвилювалися? Ви вчитель, заступник директора колишньої школи номер три.
Ми дуже раді, що ви запросили нас, студентів університету третього віку, на таке прекрасний захід у вашій школі, всеукраїнське свято вишиванки. Хай оці червоні кольори, що на цих вишиванках, супроводжують вас усе життя. Хай доля складається щасливо у ваших діток, у дорослих, учителів. Хочеться прекрасного вам життя. Бажаю!
Ваше враження?
Дуже сподобалось, конечно же, э, как дети выступали, как дети рассказывали стихи. Очень, мне, мне очень понравилось за маму, как э, поздравляли маму. Очень было трогательно до слез прям.
А ви вважаєте, потрібні такі уроки для дітей? Урок вишиванки, розповідати про історію нашого українського народу?
Да, конечно, детки должны знать нашу историю, уважать старших, школу. Конечно, это очень важно.
А от яке ваше ставлення до самої вишиванки? Ну, от наскільки діти хочуть одягати от на сьогоднішній день, отак от, якщо чесно, покласти руку на серце, тому що я там на сайті школи виставив опитування, що таке вишиванка, і спеціально написав, вас примушують одягати вишиванку? І двоє, очевидно, дітей відповіли, що так, мене примушують.
Э, Ну, я считаю, э, на сегодня это настолько актуально. Вышиванка, все, что с ней связано. И поэтому это наша Украина, это наша память, это наша история. Как, как никогда это, это сейчас настолько важно в, в свете сегодняшних э, действий. Это, это наша Украина, это наши дети, наше будущее. Поэтому нужно чтить э, историю, э,
Ну и наши дети это все понимают, и поэтому они с удовольствием и одевают вышиванку, потому что это наша национальная одежда.
Это наша идея, это наша история, это наше будущее.
Своїм батькам і представникам університету третього віку за те, що вони завітали до нашої школи і зробили таку змістовну розповідь. І взагалі батьки мої, вони дуже завжди мене підтримують, підтримують дітей у всіх починаннях школи.